І так, дівчатки, тема сьогоднішнього відео – мої стильні да в жінках. І перше, від чого я просто млію, це ось такі от небрежні пучки. Поняли? Не вилизані в перукарні, а саме то, що ви зробили за одну хвилиночку і швидко ви вибігли викинути мусор. Це виглядає завжди настільки розслаблено, настільки жіночно, настільки фантастично, от прям, блядь, отак. Да. Наступне, якби це звучало від чоловіка, можливо б це було трошечки дивно. А так це звучить від гетеросексуальної жінки, да? Але ось такі от всякі костюмчики, які максимально тоненькі і прилягають до тіла, а особливо, якщо вони на низькій посадці. Блять, і неважливо, якого ви зросту, неважливо, скільки ви важите, ось це, ось це для мене виглядає фантастично. Я можу отак сидіти, знаєте, і як манічела заліпати. Окремий вид задоволення – це коли жінка одягає ось так багато прикрас і вміє їх дуже класно стилізувати під свій образ. І я не говорю зараз про Van Cleef, Cartier і так далі, а просто звичайна біжутерія, і це виглядає завжди, знаєте, так доцільно, завжди так повно, от як картина закрита. І все ж по тій темі прикрас це от такі от сережки, кольця. І неважливо, блядь, в стразиках, без, золоті, срібні, маленькі, великі. Це завжди для мене виглядає розкошно. А особливо, знаєте, такі великі кольця зі стразиками на мулатках. Можливо, трошки пізніше запишу другу частину, того що я обожнюю жінок, я обожнюю на них дивитися, я обожнюю їх візуально. І це, звичайно, не весь повний список. А поки можете на мене підписатись, лайкнути. Пока.